Всім привіт! Я прибігла в магазин, зараз вам покажу чого. Дивіться, моя Ілона сама в магазині подзвонила, і я прийшла до неї. Нормально собі мию посуду. Дзвонить Ілона. Мама, я в магазині, чи щось треба додому? Я такі очі витріщила, вона завжди то переважно дзвонить, що вона зі школи йде в магазин. Ну, росте дитина, ну що. Ну, але я її зразу питаюся, з ким вона і чи вона сама пішла, чи з кимось з однокласників. Бо знаєте, як Ріта мене називає, мама квочка. У мене зразу таке, що вона, як вона дорогу назад перейде. І все таке, хоча вже велика, скільки можна над нею трястися. Ну, але я кажу: Боже, Ілонка, як ти будеш, ти мені подзвони, як ти будеш дорогу переходити, я вийду і тобі назустріч. Але все-таки рішила аж піти в магазин. Я приходжу, а моє дитя понабирало всякої всячини, бо там якісь акції на косметику. А їй же ж косметика треба, ну, але плюс ще хочеться і солодкого. Так, Ілон? <laughs> А я ще пончики взяла, бо зараз вам розкажу за ті пончики. Та й так вийшло, що в мене не вистачає грошей на карточці. Ну, Ілона каже, я ж свої ще доложу, а ти просто доплатиш карточкою. Ну, добре. Прийшли ми на касу, а на касі така черга, що нам навіть не хотілося стояти. Я кажу, добре, Ілон, ідемо на самообслугу. Ну, але ж на самообслузі ніяк не доплатимо, ну, тільки карточкою платиш. Добре, що в нас був запасний варіант. Я зразу подзвонила до Вови. Вова, давай нам блік, бо ми тут з Ілонкою в Бедронці, в магазині, а нам не хватає. <laughs> Вова нам дав блік, і ми так заплатили. Ну, коротше, ми коли куди не підемо, у нас завжди якась пригода. Ну, завжди. Не знаю, що це в нас така за сім'я, що все з нами якісь пригоди трапляються. Розказую вам за пончики. Сьогодні в Польщі таке свято, називається Тлустий чвартик. Жирний четвер в перекладі. І така традиція тут в поляків, що вони мають їсти пончиків чим побільше.
Чим побільше з'їш, тим щасливіший рік буде.
О, чули, Ілона розказує. Чим побільше пончиків з'їш, тим щасливіший буде рік. Ти скільки сьогодні з'їла?
Я ще сьогодні не їла.
Ще не їла пончика?
Ні, я вчора їла.
Ну, вчора ввечері, бо <laughs> ми з Вовою з вечора вчора купили таку цілу пачку. Там 12 штук. Але вчора ми купляли трошки інші. Покажи, з пудрою просто. Ну, звичайні.
Вже легше взяти телефон, перевернути камеру.
Не видно.
Отакі.
<laughs> Не видно їх там, бо їх там нема.
Ой, не тим боком. О, є.
Він є там?
Є там два.
Два? Два пончики. Такі ми вчора купляли.
А сьогодні такі.
Але знаєте, як то, щоб пончик стояв вдома і його не їсти, а чекати завтрашнього дня, ну то це дуже тяжко, особливо в нас всіх, хто ми любимо всі солодке. Ну і ми вчора почали ще їсти. Я теж вчора ще їла. І тато їв. І ви всі, так? Ну і сьогодні лишилося, коротше, на сьогодні тільки два. Ну і думаю, зараз всі посходяться, схочуть теж пончика, а то як їх ділити всіх двома штуками. І пішли ми, ну, ми пішли. Я пішла, бо Ілона була, я ж вже розказую, вона пішла зразу з магазину. Ой, Боже.
Зі школи.
А я дійшла до неї. І Ілона не купляла пончики, вона хотіла собі тільки купити один пончик, так? Якийсь. Ну, але всі схочуть. І я думаю, добре, беру цілу пачку. Так що таке то свято. Колись, як. Ну, та чого не колись, зараз теж так само. На заводах, на фабриках різних, може ще в якихось закладах, то роздають працівникам пончики задурно. Просто дають, бо це так ніби такий день, що треба давати пончик. І взагалі, як, наприклад, ти йдеш на роботу, то ти там з кимось обмінюєшся пончиками. Ну, коротше, такий в них тут такий звичай, таке свято. Так що ми з Ілоною робимо чай, п'ємо чай з пончиками. І Сімба чекає вже на пончик. Дивіться, як чекає. Чекає, дуже хоче пончика. Сімба, ти хочеш пончика? Подивися в камеру. Подивись в камеру. Хочеш пончик? <laughs> Сімбу не видно. <laughs> Але він чекає. О, він же тут з цієї сторони. Хто дивився моє вчорашнє відео, той знає, що я вчора їздила зробити з документами, там мені треба. Ми, коротше, з дітьми подаємося на карту побуту. Ну і, знаєте, тут є такі дуже багато наших українців, які допомагають, але, ну, за гроші допомагають. Тобто, то їхня така робота, вони тобі допомагають зібрати всі документи, всі справки, які треба. Ну і, коротше, йдуть з тобою туди в ужонд, і треба їм заплатити, і вони ніби тебе допомагають тобі податися на карту побуту. Але Я так подумала, і ми з Вовою разом рішили, що я попробую сама позбирати всі документи і подамся сама на карту побуту. Попробую хоча б. Якщо в мене не вийде, ну то тоді вже буду звертатись до тих помічників. Але то дуже дорого. Вони, знаєте, скільки коштує в помічник, ну, скільки треба заплатити тим помічникам? <laughs> Вони хочуть 1700 злотих за одного. А нам чотирьом треба податись на карту, бо Вова вже має, ну а мені з дітьми треба податися. Ну і, коротше, це дуже дорого для нас. Та, напевно, для всіх це <laughs> дорого. І ніби ми маємо одну таку знайому, ну, ця, що Вові робила карту побуту, допомагала йому подаватись на карту побуту, вона сказала, що вона зробить ніби знижку нам. Вона візьме тільки по тисячі з нас, з кожного, ну, ніби по 700 злотих на кожному зробить знижку. Але все одно це 4 тисячі. 4 тисячі – це моя зарплата. Ну, мені так трохи тяжкувато віддати зарплату за те, щоб мені там походили, папірчики якісь позбирали, і то тим більше все одно мені треба, ну, просто будуть зі мною ходити. Наприклад, та жінка буде зі мною ходити. Але я сама можу походити і позбирати. Я думаю, що вдасться. Коротше, я вже ті всі, ну, ніби вдасться, вдалося, бо я вже все позбирала. Нам ще лишилося тільки фотографії зробити. І що ще? І мені з роботи треба якусь справку, бо новий рік почався. І там кожен раз треба доносити, як починається новий рік, то треба той приносити з нового року, ніби вже, щоб воно на рік було, ніби важний рік, коротше, воно. От, то я вже сьогодні теж на роботі була, сказала, щоб мені зробили нову ту справку. І все. І сфоткаємося якось ще, не знаю коли. На цьому тижні вже я не знаю, чи вийде, чи не вийде, бо в п'ятницю, я думала, завтра п'ятниця, але дівчата йдуть і на англійську, і дуже довго, ну, в смислі, будуть дуже довго в школі. Потім підуть на англійську. Може, я не знаю, мені, напевно, якось треба їх буде відпросити або з практики, або зі школи, щоб вони якось лишились вдома, бо потім я не знаю, до якої години там працює той фотограф, то треба вдень то рішати, а не ввечері. Не знаю, якось будемо робити. Але факт в чому? Факт в тому, що тут дуже багато тих всяких паперів. І сказали в ужонді, Що треба з кожного того папірця ксерокопія. Знаєте, ксерокопія навіть з чого треба? Ксерокопія треба навіть з паспорта і навіть з кожної сторіночки, кожну сторіночку треба відксерити, навіть пусту. Ну, я не знаю, для чого їм так багато цих всяких тих папірчиків там. Ну, але що ж, буду робити ксеро, буду ксерити. У нас є принтер, але цей принтер я не можу вам передати словами. Тут без сліз не розкажеш. Ми колись купили принтер. Ріта собі на день народження замовила, що вона хоче принтер, і навіть не так було. Ріта не замовила. Ріта після дня народження, як їй надарували там гроші, вона сказала, що вона хоче собі купити принтер. О, отак було. І ми замовили через інтернет. Коротше, якийсь ми вибирали. Я, в принципі, ніколи не читаю відгуки, там, що там пишуть за річ. Ну, якщо річ мені сподобалась, там. Ну і Ріта, напевно, теж так само не відгуки не читала нічого. Але хоча мені здається, що такого і в відгуках, напевно, би не було написано. Принтер якийсь дивний, я не розумію, чого за нього треба платити кожного місяця по 26 злотих. Як би то перекласти? Я не знаю, як, по чому, як рівняється зараз злотий до гривні. Там було якось 10 гривень, ну ніби за 100 злотих було 1000, а тепер, по-моєму, що злотий піднявся, ну то, напевно, трохи більше. Ну то якщо 26, то типа 260. Так, добре я кажу? Так. 26, це 260 злотих колись було, ну а зараз не знаю, як там. Ой, 260 гривнів, але зараз, напевно, трохи більше. Ну, але суть не в тому. Суть в тому, що мені дуже дивно, чого це я маю, я його купила, я собі купляю ці вклади, чорнило. Чого я ще маю платити кожного місяця за те, що він в мене стоїть тут? Бо так в смс-ці, коли приходить смс на електронну почту, що треба оплатити принтер, то там так і написано, за те, що за використання, розумієте, як карточкою, коли ми користуємося банківською, що ніби за користування. І тут так само, за користування. І мене це так нервує. Він стояв у нас більше півроку, ми не користувалися ним, бо тому що мене то настільки вбивало, що просто з карточки забиралися гроші, стягувалися само. Деколи ти роздрукуєш за місяць там якийсь один листочок, а гроші все одно стягувалися автоматично, бо була карточка прив'язана до того принтера.
І потім я так рознервувала, що я взяла, відключила то все, все повідключала. Ну і ми дуже довго ним не користувалися. А тепер прийшлося стільки всього робити, і ми вчора сіли, і я кажу: Вова, я не піду за кожен папірчик, один папірчик, там не знаю, скільки він коштує, щоб десь зробити ксерокопію, ну але все одно, стільки треба папірчиків, невідомо скільки їх тут, дуже багато. Я коли вже все поксерю, то я покажу, яка вийшла пачка. І за кожен папірчик платити, нашу, якщо можна заплатити тих 26 злотих, там більше би вийшло 100%, ніж 26 злотих би вийшло, якби я десь пішла з ксерокопії робити десь так, ну, в якийсь заклад, я не знаю, як вони називають. Ну, коротше, там, де ксерокопії роблять. Вийшло би більше, дорожче мені. Ну і ми, коротше, взяли, я вчора тут сиділа десь 2 години, я намучилася з ним, як не знати що. Поки я його підключила, знов все понаново. Ще він такий дурнуватий, цей принтер. Він від Wi-Fi, мережі, але от маємо Wi-Fi ми вдома. Він до того Wi-Fi не підключається, йому треба так. Він підключається до мого телефону. Наприклад, якщо до мого телефону, до будь-якого він може підключитися, але на цьому телефоні, який до нього буде підключений, має бути ще все повключувано, Bluetooth, точки доступу, це все, це все, це все там. Ну, це більше діти розбираються в тому, я така ж вже не дуже. Але вчора щось там сиділа, трохи нервувалася і все-таки зробила. І плюс ще один телефон має бути, на то дати роздачу, щоб я свій телефон, хоча в мене є мобільні дані, щоб я свій телефон підключила до іншого телефону, і тоді він так знаходить мережу, і так він підключається. І це завжди було, це з самого початку так було. Так в настройках, коли ми його підключали, так було. Це не то, що я собі там щось придумала, чи може я щось недобре зробила. Тільки так він підключається. Він шукає іменно ту мережу, яка дала роздачу на будь-який телефон. Отак, коротше, так по-дурному все. Ну і я вчора сиділа, сканувала, там щось трохи сканувала, але потім в мене вже появились ще інші справи, мені треба було перервати то. І я думала, що я вчора все посканую, бо тому що якщо я його зараз, ну, ніби лишу, то все, він виключається, потім знов дуже довго його треба настроювати. Ну, але ті справи були важливіші. Тим більше ми ще там їздили з Вовою вчора ввечері в одне місце. І цей. І, коротше, ми його виключили, а дівчата взяли ще й з розетки виключили, ну і все, і мені зараз його треба все понаново. Я думала, що він друкувати не може, треба його настроювати понаново, що хоча б ксеро він буде робити без підключення до Wi-Fi. Але ні, він навіть, бачите, я поставила, хотіла сканувати вже, хотіла зробити ксерокопію, але він хоч би що йому, він навіть не цей.
Він виглядає HP. Такий дурнуватий, хто хоче собі такий купляти, не купляйте такого. Я його нікому би не порадила. Нікому. Це самий, напевно, найгірший принтер, який може бути. Якщо чесно, то мені вже надоїло тим займатися. Тут Рітине, вже все повністю складене. Тут Камілине, вже все повністю складене. Ось тут Ілонине ще не все повністю. Ще мені лишилося проксерити їй паспорт, всі сторінки. І я забула ще, що треба довідку. Завтра піду в школу, візьму довідку зі школи, що вона таки навчається там в тій школі. Ну і це моє теж ще лишилося. Паспорт відксерити, всі сторінки і ту справку забрати. Дзвонив вже начальник, казав, що може і завтра я заберу ту справку, що треба нову з роботи, то теж ще її відксерити. Ну і сюди ще пододаються до всіх нас просто сама заява на ту карту побуту. Коротше, але щоб ви розуміли, це все ксерокопії. Це все ксерокопії. Оригінали в мене в папці. Це просто все тільки бумажки. Це я все перексерила тільки що. Зараз покажу, щоб зрозуміліше було, зараз покажу. Дивіться, ось це повний. От в Ріти все повністю є. Тільки ще треба саму заяву на цей. Ну, бачите? Оце ксерокопія. Плюс додасться ось ця заява до кожного з нас. Тоже 13 листків вже. О, оце такий буде повний пакет. І це в кожного так має бути. Але я вже лишаю то все, потім доксерю ще пізніше Ілоні і собі паспорт, бо пізніше то зроблю, бо тому що це вже вечір, це 5-та година. Я в такій годині майже завжди монтую відео. Мені ще треба щось трошечки з вами поговорити і йти змонтувати відео і виставити, бо не знаю, чи всі, хто там на мене підписаний, чекає того відео. Але ті, хто дивляться справді кожен день, то, можливо, і чекають. Я думаю, що чекають. Бо я, наприклад, тих блогерів своїх улюблених, яких дивлюсь кожен день, я їхнє відео чекаю дуже-дуже. Я прям знаю вже майже завжди годину, ну там деколи різниця є в них, коли як вони виставляють ті відео, але переважно в одній і тій самій годині. І я, наприклад, вже чекаю, і я знаю, що зараз має вийти відео, і я вже заходжу, і я в YouTube і дивлюся, чи є, чи воно там в когось прем'єра, в когось там звичайне відео, чи воно є, чи чекати на нього там за якийсь час. Ну, коротше, я вже переглядаю. Ну, то, можливо, я так думаю, може і моє відео хтось так чекає.
Зробила скоро вечерю і приступила вже <laughs> до того сканування. Відсканую вже то сьогодні, щоб вже воно мене не мучило, щоб я вже не переймалася тим, і щоб вже було в мене все складено. Щоб я за то вже не думала взагалі. Але що я вам ще розкажу сьогодні? Розкажу вам, що я так чекаю сильно від вас тих коментарів, а ви мені їх не пишете. І я не маю про що говорити в своїх відео, бо якби були коментарі, я би вам відповідала на питання. І так би в мене розвивалось відео. Тому прошу, хто подивиться відео, не стидайтеся, напишіть мені, спитайтеся мене щось. Хоч що-небудь. Може, якщо не питання, а щось хочете мені сказати, то напишіть і скажіть мені. <laughs> Я буду дуже рада. І дякую всім. На сьогодні буду закінчувати відео, бо треба йти його змонтувати швиденько. І що? І все. І так пройшов мій день сьогодні. Бачите? Прийшла додому, обід зробила, пообідали. Ну, правда, пообідали тільки ми з Ілоною. Тепер Каміла з Рітою прийшли зі школи, але ще в магазині. Ілона ще там десь до них теж побігла. Але і вже вечерю треба робити. Зробила вечерю, зараз всі повечеряють і спати. І знов на роботу, і все по кругу. І воно мене так вже щось замучило, то все, що я вже не можу, не маю просто сили з тим всім. Коротше, таке щось там вам розказую. Не знаю, на що я то розказую. Всі так живуть, а я щось возмущаюся. Але просто мені так надоїла робота. Чи комусь з вас теж так надоїла робота, як мені? <laughs> Напишіть мені, кому надоїла робота. Я буду чекати з нетерпінням. Все, всіх обняла, прощаюся. Маю надію, що до завтра. Так думаю. Все, па-па.